Вірусний гепатит в першу чергу небезпечний своєю невидимістю. Ну, тобто, людина інфікується і тривалий період часу може не бути симптомів. І коли ми вже зустрічаємося з пацієнтом, ми вже зустрічаємося з хронічним гепатитом.
Оскільки печінка – це фактично така фабрика, яка переробляє всі небезпечні речовини, які потрапляють в наш організм, то коли порушується її робота, це може проявитися важкими ускладненнями. Один з яких є – цироз печінки, тобто коли сполучної тканини стає настільки багато, а тканин печінки менше, що печінка не здатна виконувати свою функцію. А ще гірша історія – це рак печінки, гепатоцелюлярна карцинома, яку може викликати вірус гепатиту Б або вірус гепатиту С, яка, на жаль, може призвести до летальних наслідків.
Поки людина не знає про свій діагноз, вона може стати джерелом інфекції для інших. Відтак поширити хворобу можна, відвідуючи косметологічні салони, вести статеве життя без бар'єрної контрацепції тощо.